Одним законом досягти одразу дві шляхетні мети.
Перша мета – це все ж таки зупиняти молодіжний алкоголізм, а друга мета – ще щоб ці кошти спрямувати на будівництво лікарні «Охматдит».
Підвищити акциз на пиво і віддати гроші Охматдиту. Такий альтернативний спосіб добудувати новий корпус лікарні запропонували члени опікунської ради. Їх підтримали небайдужі народні депутати і зареєстрували законопроект.
Ми зареєстрували і подали законопроект про підняття акцизу на пиво з нуль вісімдесят сім копійок в три рази, два гривні п'ятдесят копійок. Це дасть можливість додатково зібрати в цьому році вже два мільярда гривнів.
Цих грошей вистачить, аби добудувати новий корпус Охматдиту, який планувалося закінчити у цьому році, та в терміни не вкладаються, адже обіцяного державного фінансування майже немає.
двісті двадцять п'ять мільйонів в тому році, в цьому році всього виділено дев'яносто п'ять мільйонів до кінця року. Її хочуть завершити, але ж потрібно ще півтора мільярди, говорять, що буде ще вона дорожчать.
Нова лікарня відкриє нові можливості. Найскладніші операції з пересадки кісткового мозку від неродинного донора робитимуть в Україні. Це врятує сотні дітей з онкогематологічними захворюваннями.
Півтори тисячі, дві тисячі дітей, і з кожним роком ця цифра збільшується на Україні онкохворих дітей. З них двадцять відсотків, це двісті-триста дітей потребують пересадку, а, а рятують з тих двісті-триста дітей тільки тридцять-сорок, тому що сто п'ятдесят тисяч євро не так просто зібрати. А зараз тридцять сім дітей стоять і ждуть свою чергу відправки за кордон. Тому наскільки ця важлива лікарня нам всій Україні.
Впровадження нового законопроекту дозволить розв'язати й інші проблеми охорони здоров'я, зменшити пивний алкоголізм серед підлітків.
В Європі ми на другому місці, а були на першому, після Чехії, по молодіжному алкоголізму. То я думаю, і є статистика, що після кожного підвищення акцизу, не тільки на пиво, а на всі спиртні напої, алкоголізм все ж таки молодіжний зменшується.
В Україні п'ятдесят відсотків дітей у віці до тринадцяти років вживають пиво. Воно доступне, дешевше за сік чи кефір, і його юридично не визнано алкоголем. Але саме пиво є основною причиною алкогольних проблем, стверджують медики. Проте в Україні цей напій обкладається найменшою ставкою акцизу. Вона майже в п'ять разів нижча, ніж у Росії та Білорусі. Можливо, тому українські підлітки серед країн Європи та Ес ен де посідають друге місце за вживанням пива.